Чи знали ви, що якщо вам потрібно зробити документи або їх підписати, то більше не потрібно шукати ані листочок, ані ручку, не йти їх друкувати і направляти новою поштою? Все це можна зробити за допомогою смартфону та Дія підпису або так званого ключа. Відповідно до закону України про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги, кваліфікований електронний підпис має таку саму юридичну силу, як і власноручний підпис. Що це означає? Це означає, що навіть заяву на відпустку на роботі ви можете підписати кваліфікованим електронним підписом, а не йти друкувати її, підписувати і направляти новою поштою роботодавцю, якщо ви працюєте онлайн. Для того, щоб підписати документи, вам потрібно мати один з таких варіантів: Дія підпис, файловий носій або так званий ключ. Його можна сформувати у банках або на сайті Державної податкової служби України, або хмарний підпис. У Приватбанку, наприклад, така послуга називається Smart ID. Підписати файл ви можете за допомогою сайту Дія або сайту Центрального засвідчувального органу, або за допомогою приватних сервісів, наприклад, Вчасно або Дубідок.